Привіт, друзі! Сьогодні у нас пересадка і огляд прекрасної алоказії Red Secret та філодендрона Біркіна. А загалом будемо говорити про фітільний полив повністю від А до Я, які є правила, яка повинна бути температура, який повинен бути ґрунт і тому подібне. Давайте почнемо. В основі фітільного поливу лежить нагнітання води за допомогою фітіля з піддону до самого ґрунту і коріння рослини. Таким чином, що рослина постійно забезпечена водою впродовж двадцяти чотирьох годин. Щоб забезпечити рослинам правильний догляд при такому фітільному гнітовому поливі, потрібно дотримуватись таких правил, які зараз я вам розкажу. Ці правила ґрунтуються на моєму власному досвіді у е, цьому питанні. Так що, будь ласка, е, сідайте позручніше, заварюйте каву і слухайте. Перше. Це температура повітря в приміщенні. Вона повинна бути не менше двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти градусів, навіть взимку. Якщо температура буде нижче, волога з ґрунту буде недостатньо випаровуватись і коріння може загнити. Друге, ґрунт повинен бути максимально пухким і легким. Я додаю в нього для пухкості до самого універсального ґрунту і ще верховий торф, бажано не кислий, бо ґрунт і так закисляється, коли постійно вологий. Ще додаю пінопласт, він, по-перше, розпушує, а по-друге, не вбирає в себе вологу. Потім додаю перліт, ну і далі компоненти, такі як біохумус і тому подібне. Але в основному для сильного розпушення я додаю ці компоненти. І ґрунт не нагнітає занадто багато вологи, бо має багато повітряних проміжків між собою. Це легко перевірити. Субстрат повинен бути, якщо ви візьмете е, вазон в руки, повинен бути помірно важким і зверху помірно вологим. Тобто він не повинен скупчуватися в загальний суцільний комок.
І третє, не всі рослини полюбляють такий полив. Рослини, які не бажано ставляти на фітільний полив, це сукуленти, е, також кактуси, е, бромелієві, в яких маленькі коріння, і взагалі воно не любить переливів. Також хтось може віднести туди і епіпремнуми та фікуси, але я вам скажу, що вони спокійно у мене сидять на фітілі і все їх влаштовує. Майже всі мої рослини на фітільному поливі: калатеї, дифінбахія, е, також алоказії всі, е, потім е, сингоніуми також і монстери. Тобто всі рослини, які дуже великі водохльоби та люблять постійно зволожений ґрунт. Гарно себе почувають на фітілі в мене також фікуси. Так, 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 не дивуйтеся, фікуси. Якщо звикнуть, звісно, і призвичаються, то взагалі немає проблем. Четверте. Вибір фітіля та його встановлення. Як фітіль я використовую шнурки, спеціально куплені в інтернеті, але для фітіля підійдуть і синтетичні шнурки. Щоб зробити такий шнурок, потрібно просто порізати капронові колготи. Перед встановленням я фітіль завжди намочую, щоб не проливати весь ґрунт. Так менше втрамбовується ґрунт і е, більше залишається повітряних проміжків між частинками. Товщина фітіля практично не має значення. Рівень води не повинен торкатися дна горщика, щоб е, був проміжок повітря десь около сантиметру. А також в піддоні, там де знаходиться вода, вона завжди повинна бути. Тобто, якщо у вас фітіль пересохне, він не, навіть якщо ви нальєте в піддон воду, він не буде тягти воду в ґрунт. Дуже уважно за цим стежте. Якщо помітите, що вода з піддона не уходить, і, а рослина починає упускати листя, це значить, що у вас перестав працювати фітіль і його потрібно змочити. Поставивши піддон рослини у воду або ж е, проливши повністю весь ґрунт з самого верху до низу.
П'яте. Вибір розміру горщика. Підбираємо горщик під кореневу систему. Якщо коренева система велика і гарно розвинута, то можна збільшити горщик в радіусі на сантиметр. Якщо ж коренева система мала і погано розвинута, підбираємо маленький горщик під її розмір, не більше. В противному випадку коренева система не справиться з нагнітаючою вологою та згниє. Шосте. Стрес при переході на фітільний полив. Рослини, які утримувалися в ґрунті з періодичним підсушуванням його, мають ґрунтовий тип коріння. А рослини при фітільному поливі мають зовсім інший тип коріння, водний. Це коріння трошки тонше і має білий колір. При переводі на фітільний полив рослина починає стресувати. У неї не той тип коріння, не водний, а ґрунтовий. І е, деяке коріння починає гнити. Це нічого страшного. З часом рослина нарощує новий тип коріння, водний, і е, починає призвичаюватись до фітіля. Під час цього вона один-два листа може скинути. Це реакція на стрес. Молоді рослинки краще переносять цей перехід на фітільний полив і можуть навіть не скидати листочки і гарно себе почувати. Будь ласка, не переводьте на фітільний полив хворі рослини та рослини зі шкідниками або рослини, які недавно перенесли нашестя шкідників. Вони можуть не пережити такий тягар, який звалений буде на їх листочки і коріння. Більшість рослин, які я пересаджувала на фітіль, не втратили жодного листочка та були досить терплячими до моїх експериментів. Сьоме. Підживлення. Для підживлення рослинок я використовую звичайні добрива для декоративно-листяних рослин. Попередньо розвожу їх у десять разів і постійно підливаю в піддон. Ближче до середини осені підживлення буду скорочувати. Також маю лайфхак. Підживлюю е, свої варігатні сорти е, добривом для квітучих рослин, також розводячи її в десять разів. І маю гарні результати після такого підживлення. Наразі це все. Якщо у вас виникли якісь питання, сміло пишіть їх в коментарях. Я буду рада їх почитати та відповісти.